Привітики! З вами я, Анастасія Браіловська. Ось вже третій день поспіль Львів став модною столицею України. Ми не могли залишитися осторонь, тому журналісти студії рожевих окулярів тут, на Львів Fashion Week. Кожен обирає для себе ті покази, які найбільше до душі. Кожен з нас хоче показати вам те, що бачимо самі. Показати, що львівський тиждень моди не поступається міланському чи парижському. Та ви самі в цьому переконаєтесь. Модні покази відбуваються у різних місцях. Ми зараз з вами в одному з готелів Львова, де незабаром відбудеться модний показ молодих, але вже талановитих дизайнерів Ольги Романової та Оксани Пєкної. Ольга Романова вже кілька років поспіль бере активну участь у львівських тижнях моди. Щоразу дизайнерка вигадує щось нове, але дуже актуальне та оригінальне. Так, перед футбольним чемпіонатом, який відбувся 2 роки тому у нашому місті, Ольга створила колекцію, присвячену Євро 2012. Там переважали зелені тони, такі як футбольне поле. Ну і білі, чорні кольори теж були. Про м'яч Оля не забула. Ця колекція Ольги Романової називається «Особливий момент». Кожна дівчина є унікальна, і дизайнерка хотіла це підкреслити своїми сукнями. Олю, чому саме дизайнерська робота?
Ну, як це не банально звучить, напевно, в дитинстві дуже любила ляльки, і їм дуже бракувало одягу на той час. І почала створювати саме для них одяг. Ну і з кожним днем ляльки ставали менш цікавими і творилося для себе, а згодом все перейшло на великих дівчат, великих ляльок в нашому житті.
Як ви створюєте колекції?
Насправді колекції починаються з натхнення, з пошуку ідеї, пошуку якоїсь маленької частинки, яка запалює в тобі бажання створити щось велике за мотивами того, що ти побачив. І так по чуть-чуть складається все в голові, складається все в одну велику картинку, яку потім втілюється в життя.
Всі колекції є різними. Де ви черпаєте натхнення?
Ну, насправді, натхнення може приходити будь-звідки, як з історії, надихаючись одягом минулих століть, так і, можливо, навіть звичайний елемент, якийсь, можливо, елемент архітектури, елемент якогось декору може надихнути тебе на те, щоб створити велику цілісну колекцію.
Наступною свою колекцію покаже ще одна львівська дизайнерка Оксана Пєкна. Одяг цієї молодої дівчини дуже впізнаваний, тому що головною лінією в неї є жіночність. Кожна колекція Оксани має свою родзинку. То вона в стилі модерн, жінка шукає універсальності, гармонії в красі, зовнішній та внутрішній. То вона в ретро-стилі, але доповнена сучасними деталями. Ця колекція Оксани Пєкної виконана в яскравих літніх кольорах. В таких сукнях ви зможете себе почувати комфортно і виглядати гарно. Ви вже вкотре берете участь у львівських тижнях моди. Чим вони відрізняються?
Цього разу ми вирішили створити щось нове. Тому було створено серію футболок, авторських футболок з дуже цікавими принтами, які імітують буси. Це щось нове. Тому цього разу ми хотіли створити щось таке унікальне. Надіюся, нам вдалося.
Чим ще особлива ця колекція?
Колекція цікава не просто футболками, а й принтами, які були створені для цих футболок. Принти, які імітують буси, коштовне каміння. Кожна дівчина зможе відчути себе такою принцесою чи королевою в такій футболці.
Скільки часу ви створюєте колекцію?
Все залежить від того, наскільки масштабна колекція. А взагалі ідея зароджується за півроку до створення кожної нової колекції, з сезону в сезон.
Сьогодні дедалі популярнішою стає професія дизайнера. Це робота творча і цікава. Тому, якщо ви бачите себе через кілька років на львівському тижні моди, тоді беріть в руки олівець і створюйте модні штучки. З Львів Fashion Week спеціально для студії «Рожеві окуляри». Анастасія Браіловська. Па-па!